Добрий день, дорогі мої дітки! Бачите, сьогодні до нас на заняття завітав отакий маленький гарненький котик. Ось він вітається з вами. Котик дуже хоче сьогодні розповісти вам музичну казочку про свого найкращого друга півника. Дітки, а ви знаєте, що таке казки? Казка – це диво, прекрасний світ, знайомий з дитинства, де добро завжди перемагає зло. На сторінках казкових книг живуть звірі і дракони, сміливі богатирі і прекрасні принцеси, добрі феї і злі чаклуни. Казки закликають не тільки вірити в чудеса, але й вчать добру, чуйності, не пасувати перед труднощами, завжди слухати батьків. Не можем без казки у світі ми жити, бо сказка нас вчить, як потрібно дружити, як зло подолати, як хитрих провчити, як добрих і чуйних, сміливих любити.
Серед лісу у хатині мешкали два побратими. Ток-ток-ток-ток-ток-ток-ток, півник, братик і коток. Ішов котик в ліс по хмиз, казав: півнику, дивись, будь у хаті ток-ток-ток і замкнися на замок. Бо голодна і зубаста лиска може тебе вкрасти, ток-ток-ток-ток-ток-ток-ток, і покласти в козубок. Щойно котик за поріг, а у двір лисичка шмих, ток-ток-ток-ток-ток-ток-ток, лине двором голосок. Виглянь, півнику, в вікно, маю золоте зерно, ток-ток-ток-ток-ток-ток, повний зерен колосок. Вийшов півник чап-чалап, а лисичка його хап, ток-ток-ток-ток-ток-ток-ток, і поклала в козубок. Плаче півник в козубку. Рятуй мене, котику, ток-ток-ток-ток-ток-ток, я потрапив в козубок. Ох, і квапиться лисичка мостиком та через річку, ток-ток-ток-ток-ток-ток-ток, годувати діточок.
Раді, раді, лисенята, принесла вечерю мати. Ток-ток-ток-ток-ток-ток-ток, з півнем повний козубок. Кіт подався рятувати край лисичиної хати. Ток-ток-ток-ток-ток-ток-ток, сів тихенько на пеньок. Взяв бандуру і заграв, гарну пісню заспівав. Ток-ток-ток-ток-ток-ток-ток, про лісок і про дубок. А цікаві лисенята повиходили із хати. Ток-ток-ток-ток-ток-ток-ток, і потрапили в мішок. Каже котик до лисички, півника віддай, сестричко. Ток-ток-ток-ток-ток-ток-ток, я ж віддам тобі мішок. Засоромилась пухнаста.
Вибач, більш не буду красти. Ток-то-ток-то-ток-то-ток, ані півнів, ні качок, ні курчаток, ні курей, ні гусяток, ні гусей. Ток-то-ток-то-ток-ток-ток, ані жодних пташечок.
Серед лісу є хатина, в ній живуть два побратими. Ток-ток-ток-ток-ток-ток-ток, півник, братик і коток.